Перед можливими переговорами з росіянами міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся з державним секретарем США Марком Рубіо. Український дипломат пояснив бачення Києва щодо мирних зусиль. Сторони обговорили подальші дії. Глава ем зе ес зазначив, наразі Росія не робить кроків назустріч миру і наголосив, Москва повинна усвідомити, відмова від завершення війни має свою ціну. Росія ж затвердила склад делегації для переговорів у Туреччині. Диктатор Путін, диктатора Путіна там немає. Делегацію очолить його помічник Володимир Мединський. У переговорах також візьмуть участь заступник міністра закордонних справ Росії, начальник головного управління Генштабу та заступник міністра оборони. До цього президент України Володимир Зеленський заявив, подальші дії України у Стамбулі залежатимуть від того, хто представлятиме Росію. Глава держави звинуватив Москву у затягуванні війни.
Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Жодного військового сенсу в цьому немає, це зрозуміло. Нічого йому це не дає і не дасть. Росія тільки затягує війну, затягує ці вбивства.
Президент України Володимир Зеленський призначив послом України в Туреччині Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Журналіст та політолог три роки пробув у російському ув'язненні. Російські силовики затримали його в Криму у вересні дві тисячі двадцять першого року. Окупаційний суд незаконно засудив Джеляла до сімнадцяти років позбавлення волі, нібито через диверсію. Минулого літа його вдалося повернути до України. У Кропивницькому вшанували пам'ять праведників народів світу, які в часи Другої світової війни рятували євреїв від нацистів. Поминальний молебень представники єврейської громади провели в одноіменному сквері на місці, де з тридцятого вересня по перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівці розстріляли п'ять тисяч євреїв. На згадку про жертву Голокосту учасники зібрання поклали до історичного монументу квіти та уславили земляків, які допомагали євреям. За даними ізраїльського меморіалу Яд Вашем, праведниками народів світу визнані п'ятдесят три мешканці Кіровоградщини.
І тут було страшне вбивство людей. Тут лунали постріли цілу добу, тридцятого вересня. Били, били, вбивали. І на фоні цього є величезним подвигом, подвигом, який, ну, як сказати, може не вписується в стандарти якісь, людей, які, ризикуючи собою, рятували людей, які дехто просився, врятуй мене, дехто люди самі ініціативно рятували, ховали в шафах, ховали в погрібах.
Вони бачили цих людей перший раз в своєму житті.
Єдине, що їх могло мотивувати для цього, це тільки те, що вони розуміли цінність людського життя. Вони розуміли, що не вони дали людям їх життя, що Бог надає людині життя, і тільки Він має право їм розпоряджатися, а ніяк не люди інші.
Більше півтисячі одиниць ворожої вибухівки знешкодили за тиждень на Харківщині сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій. Наразі в регіоні працюють п'ятдесят піротехнічних розрахунків з різних областей України. Нещодавно сапери обстежили один з лісових масивів Ізюмського району. Тут окупанти застосовували хаотичне дистанційне мінування за допомогою ракетних та артилерійських установок. Використовували й спеціальні машини чи пускові установки з протипіхотними мінами, відомими як пелюстки та медальйон. Ці типи мін заборонені Оттавською конвенцією через їхню надзвичайну загрозу для цивільного населення. Під час роботи сапери виявили кілька протипіхотних мін, їх знищено.
Загалом з дві тисячі двадцять другого року піротехніками Де Ес Ен Ес у Харківській області виявлено та знешкоджено сто вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири вибухонебезпечних предмета.
У Карпатах сніжить, у горах, де прикордонники охороняють український кордон, вирує хурделиця. Відео засніженої Говерли наприкінці весни показали правоохоронці Мукачівського загону. Вони попереджають бажаючих гірських походів утриматися від подорожей.
Травень місяць, а зима не відступає. Говерла вкрилася білим одіялом.
В Івано-Франківську встановили танцювальний рекорд. Танець «Бойківчанка» станцювали одночасно триста танцівників. Участь взяли колективи з кількох регіонів. Усі учасники одягнули вишиванки, притаманні їхньому регіону. Як це було, бачили і наші репортери.
Під бойківські мотиви у національних костюмах встановили рекорд України. У Франківську три сотні танцівників одночасно виконали бойківчанку. На стадіоні «Рух» зібралися учасники з трьох областей. Кожен колектив одягнув вишиваний однострій, притаманний своєму етнографічному регіону. Учасниця народного аматорського ансамблю «Карпати» розповідає, у танці важливо передати не лише швидкий темп бойківчанки, який побудований на присіданнях та підскоках у повороті, а й сам стиль та деталі вбрання.
Цей костюм е, якраз бойківського е, орнаменту.
Бойківський стиль, який відповідає саме стилю і цього танцю бойківчанка. Фартушок, спідничка, під низом ще два підюбника, сорочка, вишивка, воно все передає стиль бойки, кептарик і так само орнаменти на віночку. Воно все в поєднанні. Так само у хлопців специфічний такий орнамент на штанах, на сорочці, на кептарику і капелюх обов'язково.
До встановлення рекорду долучився й народний ансамбль танцю з Львівщини. Його учасниця Анастасія Сташкевич каже, готувалася до виступу самостійно, спостерігаючи за відеозаписом, на якому був презентований цей танець. На підготовку витратили майже два місяці.
Він мені дуже сподобався, там дуже захоплююча музика. От я танцюю і мені от хочеться жити. Він дуже такий захоплюючий. У нас один танець, і ми якби по одному зразку це все танцюємо.
Ініціаторкою заходу стала доцентка кафедри сценічного мистецтва і хореографії Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Квацко. Бойківську хореографічну культуру жінка досліджує уже шість років. Каже, саме наш прикарпатський край найбагатший цією автентикою.
Чому саме бойківський танець? Тому що він був малодосліджений. Унікальність цього танцю, він демонструє характер та манеру виконання саме бойківськ-, бойків Прикарпаття, тому що є ще бойки в Львівській області, в Закарпатській області. А от саме хореографічна лексика, вона є тим унікальна, тому що саме Прикарпатський край, він є найбагатший автентикою. І ці, цей номер використовувався колись у звичаях та традиціях, його танцювали на весіллях, і тому ми вирішили сьогодні його зібрати в танцювальний колектив.
Спроба встановити рекорд з наймасовішого виконання танцю «Бойківчанка», за словами експерта Національного реєстру рекордів України Павла Горішевського, була здійснена в Україні вперше.
триста учасників наймасовішого виконання українського танцю «Бойківчанка». Рекорд України встановлено!
Важливого те, що навіть в час війни збирається така кількість молодих учасників, і коли я спостерігав, як вони, з якими вони радісними обличчями просто забігали на цей стадіон, як спілкувалися між собою, і наскільки одухотворені ці обличчя, то мені здається, що це найважливіше для молоді і для підняття нашого національного духу.
Після встановлення рекорду усі колективи отримали пам'ятні сертифікати. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».